П'ять ознак, що в тобі прокидається провідник гри Ліла. Перше. Тебе тягне до глибини і усвідомлення. Друге. Люди самі до тебе приходять за порадою та підтримкою. Третє. Ти вже відчуваєш, що ти готова бути провідником змін. Четверте. Тобі хочеться не лише допомагати, а вже і заробляти на цьому. П'яте. В тобі живе поклик не просто допомагати із книжок, а із власного досвіду. Якщо тобі відгукується, я тут і даю тобі свою руку. Ти зі мною за 5 тижнів станеш провідником гри Ліла, але не просто навчишся проводити гру, а ми разом із тобою почнемо будувати твій власний особистий бренд. Розпочнемо із найцікавішого – прогрівів на продукт і на особистість. І вже під час мого навчання ти проведеш перші дві гри та заробиш свої перші гроші як провідник. Якщо тобі цікаво, пиши мені у дірект слово «Ліла», я тобі розповім все про навчання.